Міська влада Ніжина виділила майже мільйон гривень на підтримку військових добровольчого формування територіальної громади. Кошти спрямували на закупівлю теплого форменого одягу та комп'ютерної техніки.
Ми зміцнюємо наш добровільчий загон, добровільче формування територіальної оборони ДФТГ. І на прохання керівництва ДФТГ міською радою було придбане електронне обладнання, значить, це ноутбук, комп'ютер, системний блок до нього, система безперебійного живлення, принтер МФУ з двома картриджами. Тобто все необхідне для такої вже роботи повноцінної цього формування, оскільки зрозуміло, що дуже багато є і документальної роботи, документообіг. Саме тому, окрім матеріально-технічного забезпечення на пошиття форми, було придбано в тому числі і таке необхідне обладнання.
Техніка використовуватиметься для оформлення і ведення діловодства, тому що ми, як формування, повинні вести повністю весь документообіг, так само, як окрема військова частина.
За словами очільника Ніжина, підтримка ДФТГ сьогодні украй важлива, оскільки це те формування, яке першим в разі небезпеки стане на захист міста, власне, як це було і на початку повномасштабного вторгнення.
Перших днів початку Великої війни, як зараз називають початок повномасштабної агресії, було прийнято рішення формувати добровільчий загон територіальної оборони. І вже в кінці лютого Руслан Костриця очолив цей загін. Було дуже багато бажаючих. У нас, пам'ятаю, тоді понад 1000 було добровольців, 2,5 навіть тисячі добровольців,
2,5 тисячі. 2800 ще.
більшість з яких взяла до рук зброю і захищала місто Ніжин. Ось керівники підрозділів нашого добровольчого формування. І, звичайно, ми вдячні всім чоловікам, всім добровольцям, які без вагань в перший день стали на захист рідного міста, рідної держави.
На сьогодні добровольче формування Ніжинської громади налічує 62 добровольці. У найближчих планах чисельність збільшити.
По тим документам, які у нас заложений склад нашого ДФТГ, воно налічує 385 чоловік. На випадок, скажімо, повномасштабної агресії, то у нас 385 може бути розгорнутий, але він може бути збільшений, ну, тобто на той В такій кількості, якій нам буде необхідність.
Що стосується забезпечення формою, то в цьому плані ніжинські добровольці одягнуті до зубів, починаючи від білизни і закінчуючи берцями, зимовими куртками та навіть світловідбивними жилетами з надписом ДФТГ.
Це не просто там курточка або там штани, це повноцінна форма, і ботинки, і шапки, і зимні, і літні, і жилеточки тут такі світоотражаючі з відповідними надписами, щоб можливо було ідентифікувати, що це член ДФТГ, а не там, скажімо, працівник поліції чи там Збройні сили, щоб можна було, ну, ідентифікація, щоб була. Тобто, включаючи всі шеврони, все це десь порядка 500 тисяч гривень було витрачено з бюджету забезпечення.
На плечі добровольців Ніжинської громади на сьогодні лягає чимало обов'язків.
Першочергово наша основна задача – це охорона і оборона міста Ніжина. Відповідно, ми знаходимося в оперативному підпорядкуванні ТРО. Це свого роду таке військове формування, щоб ви розуміли, не організація, а іменно формування військове. Тому ми маємо право на зброю, на стрілецьку зброю. Це прописано в постановах. Сьогодні була, до речі, спілкувались ми з керівником Чернігова, паном Висоцьким, і він погодив нам виділення зброї. Тобто, я думаю, що до Нового року вже наше формування буде повністю забезпечено зброєю. Це єдине формування в Чернігівській області, яке буде мати, помімо ще Новгород-Сіверський вже має, а я так думаю, що ми, мабуть, друга громада буде, кому буде виділяти зброю для здійснення забезпечення охорони і оборони міста.
Ніжинські добровольці дуже цінують допомогу і підтримку від міської влади, яка від початку повномасштабного вторгнення вже почала робити конкретні дії.
Я дуже вдячний і владі, і всім тим, хто долучився до створення, роботи і організації добровільчого загону. Це і міська влада, і от Сергій Ніколаєвич в тому числі допомагав нам, передавались там і генератори передавалися, там гляділки передавалися. Тобто всі от як один, коли була необхідність, всі стали одним щитом і всі допомагали.
В умовах війни члени ДФТГ, мотивовані, підготовлені та озброєні, є важливим чинником оборони міста та країни, переконана міська влада Ніжина.